Всім доброго, тихого, мирного дня. Рада вас вітати на своєму каналі. Дівчата, хочу вас познайомити з своєю однією з робот. <laughs> Я нутриціолог, яка допомагає жіночкам покращувати здоров'я. А також, подивіться, який мурал гарний. Дивіться, як гарно, красиво. Василь Устимович, лікар, меценат, громадський діяч, засновник дендропарку Устимівки. Дивіться, гарно, да? Дуже красиво. Так ось, хочу з вами поділитися зараз новою роботою. Неочікувано стала ще і консультантом з підбору одягу. Але те, що ви зараз побачите, це офлайн робота, коли люди приходять в магазин. А взагалі-то моя робота підбір одягу онлайн. Тому я вам залишу посилання на Viber-групу, де ви можете подивитися всі новинки, які пропонує магазин «Діловая». Ну і, звісно, замовити. Буду з радістю вам допомагати не тільки покращувати здоров'я, а також і підбирати одяг відносно ваших параметрів.
Ще 100 гривень повинна решти дати. І подарунок. Подарунок хочу вам запропонувати. Ось така у мене є штучка. Це аромати парфумів. Обирайте любий. Я вам покажу, які у нас дівчата люблять. Давайте мені ручку. І ви у мене будете. Ано. Подобається?
Подобається.
Супер. Така не капризна у мене сьогодні клієнтка.
І пакетик дай, щоб не розетаса. Забула.
А, пакетик?
Да.
Та, ну, я
В гаманець кладуть, щоб гроші не.
А так оно пахнуть буде
Да.
А, да.
кошелечку. Да.
Ну, все одно дай гаманець, дай пакетик.
Дай гаманець.
<laughs> Дай пакетик, хай буде.
Дякую вам.
Дякую вам велике.
Да, вам гарного дня і 100 гривень. Так, я щас ля-ля та
А, тут і ля-ля, да.
Ленчик, ну що, нарешті до нас з Дніпропетровщини приїхали і кажуть, дивляться на нас з тобою і спостерігають, і знають, і кажуть, вживу навіть якось дивно. Ну, ми зірки вже прям.
<laughs> Ну, співпадає те, що на камері, і те, що ви бачите вживу.
Таке чесно.
Та вживу навіть краще, ніж на камеру.
Ой, скажіть іще раз, це такий бальзам на душу.
Вживу краще, ніж на камеру.
Дякую вам велике, дякую.
Це добре. Давайте знайомитись.
Мене Ніна звати.
Ніна, ну ви вже знаєте, ділова і
Так, вас знаю,
Тоже знаєте.
блогер.
Подружку знаю,
А вас як звати?
Ангеліна.
А малечу?
Євген.
Ух ти, Євген, ти теж прийшов до нас щось купляти?
До свята.
Євген, ти теж готуй. Розбудили Євгена, не дали поспати оці баби. Да? Такі безсовісні.
Ну, він винуватець, буде свято, так що йому один рік на носі.
Отак.
Так що, дівчатка, зараз будемо одягати Ніну.
Треба щось.
Оленка трішки познімає. І ви подивитесь, чому я вам не відповідаю так швидко. Тому що в мене, по-перше, головні клієнти, які приїхали до мене, а ще й так здалеку. Тому сьогодні я працюю, одягаю Ніну. Оленка трішки познімає, яка вона була до і після. І все це трішки ми потім змонтуємо і покажемо вам. Всім дякую, я на зв'язочку. Да, давайте починати.
От поки мама не бачить. Отак.
Давайте починати.
Дякую. А він застіснявся.
Та не стіснявся він, мама, що ти таке кажеш?
Підберемо.
Ніхто не.
Так.
Да.
Приїжджала, ми у вас брали шифонове плаття, вона сама з Дніпропетровщини.
Ага.
Там Дніпропетровськ. Да. І дівчата казала, до вас їздять з Дніпра.
Добре.
По піджаки.
Прям спеціально приїжджають? Обалдеть.
Не признаються.
Ну, відрядження, але планували через Кременчук.
Ага.
Так хай не мовчать, а кажуть, іншим разом можна онлайн. Катя вже запам'ятає, як ви виглядаєте, і можна буде і онлайн, щоб не їхати.
Багато дівчат, ну, бояться купляти онлайн. Їдуть з Харкова, з Дніпра, а потім ми знайомимося, і вони кажуть: "Катя, це я була". І так як вас мало приїжджає, я вас всіх пам'ятаю, параметри, смаки навіть запам'ятовую, що подобається. Що. І потім згадуємо, і така оп-оп-оп-оп, і висилаю, все підходить. Тому будемо мати.
Ну, так зручніше.
Так, зручніше, да.
да.
Ой, щось не те, брюки не ті.
Або бабське.
А й по-бабськи, да. А потім вийде так, о, а начебто і нічого. <laughs> Тому оці 5, 3 хвилинки, вони дуже важливі.
Пам'ятаєш, я в ньому була? Такий зелененький був.
Так, пам'ятаю. У вас прям взуття під нього підходить. Так, подплечник поправили? Поправили. Зараз. Трішечки він, як ото кажуть, пожмаканий.
А це ж штанці підходять, да?
А не це ж костюмчик.
Костюмчиком, да?
Так, а тепер а ну до дзеркала пройдіться.
І ще одне дзеркало є.
Мені дуже важливо, подивіться, як позаду, ніде не обтягнула. Дуже добре. Ми вам відпрасуємо, хоча все одно будете вести додому, він пожмакається, бо склад все одно йде натуральна нитка. Да. Як вам такий стиль?
Зараз бабуся наступна.
Мені дуже подобається. Клетчатий піджачок — це завжди в тренді. Клетчатий піджачок ми можемо потім одягнути більш темні брюки, І це буде інший костюм на вересень. Ну і в принципі вона така, як по розміру. Я иной раз бояться з мене покупати, думають, та їй же ж усе добре, Каті все добре. Що... А ми показуємо, що до нас приїжджають звичайні жіночки, і ми робимо такі луки.
Для звичайних жінок, а не для
Да, ні, для незвичайних, для справжніх українців.
да, надзвичайних.
Дівчата, нова колекція блуз вже міряється, ви ще не бачили, а ми вже міряємо.
Паняночок.
Чому саме хакі? Ну, бо осень, чорного ще наносимось, а от колір хакі дуже такий між чорним, між темним, між таким, дуже практичний і цей. Нін, як вам в такому луці?
Так, зручно, але брючки трохи довгуваті, не по мені.
Вони трішки довгуваті, але натуральні тканини можна попрасувати в теплій водичці, і вони трішки підскочать. І тільки після цього обрізати. Штапельні сукні, брюки, там все. Сполоснули, висохло, потім обрізали. Буває так, що сукня підскочить або брюки 2-3 сантиметри, і потім оп, і незручно.
А в блузочки гарно, зручно.
Так.
Так.
Це, до речі, нова фірма, дівчата, український виробник.
Колір приємний такий, так.
І брюки, і блуза. Ну от, наші дуже красива колекція наших виробників. З Києва приїхала ця блуза. Розмір шикарний, до речі, повномірний. Ось так ми сьогодні одягнули Ніну. І працюємо далі. Працюємо, дівчатка.
За скільки років з Каті спілкування перший раз в нас модель нову річ, тільки що, яка прийшла, одягає інша модель. Така файна. Вам дуже вдячні. Бачите, ви забрали мою роботу собі
Сьогодні, да?
сьогодні. Да, ви мене трошки розвантажили.
Так.
Так, міряємо.
Міряємо далі. Так, ну що, поки я вам не відповідаю, показую, що вже доотримала наш улюблений костюм хакі. І зараз у нас гостя з Дніпропетровська, вона поміряє з Дніпропетровської області, поміряє цей неймовірний наш улюблений костюм. Вона працює вчителем, тому дуже зручно в ньому, як кажуть, виконувати свою головну роботу, бігати з дітьми куди? Куди, Нін, ви бігаєте в школі?
Кругом, а зараз головне у сховище.
Вот. Тому ми, як кажуть, дуже люблю одягати вчителів, але раніше я їх одягала в спідниці, а зараз одягаю в брючні костюми. Але це дуже-дуже добре.
Так, а тому що зараз ще й НУШ, ми повинні спускатися поближче до дітей, на коврику працювати разом з ними, щоб було зручно.
Так. Ой, у таких брючках вони з якісного трикотажу, з додаванням хлопку і бавовни, дуже зручні. Дуже, а ну, Нін, пройдіться до дзеркала.
У брюках, правда, дуже зручно. В цих брючках дуже зручно.
І я вам скажу, вони сучасні, вони укорочені на манжетику. Мені дуже подобається. Такий, знаєте, зручний лук у нас получився.
Бабуся виходить, да?
Добре в нас. О, ну, от этот комірець трішки сюди, щоб прямо вам зручніше було.
Диви, диви, бабуся вон там. Там, да.
Ну, я вам скажу, дуже гарно.
Бабуся там. Ти більше до мами.
54 розмір. І по довжині.
І по довжині брюки дуже зручно.
Да. Да, нема підкладочки, тому він гарно буде і на вересень, коли така спека і ще, ну, не хочеться одягати щось таке тепле, ви можете спокійно його носити весь вересень. І я кажу так, оця гусяча лапка — це саме таке клітка і практична, не жмакається, не видно якихось там ручок.
Інше дзеркало можна, може, тут подивитися, вам буде.
Да, ну пройдіться до того, так.
Та й
Ой, гарно. Якщо зрівнювати костюм, навіть клітинку, то це і краще. І оце ж дрібна-дрібна клітинка, вона ж стройнить дуже гарно.
Так, Ніна, я ревную. Що це ви і отак і ножку стави, як на. Ой, Ніна, Ніна, дивіться, будемо домовлятися.
Як модель, да?
По сьогодні вона що?
Можу, я хочу вас розслабитися, да?
Середа? В середу ми вас чекаємо на примірку і на покупку.
Розслабляйтесь. Нічого, нічого, я підійму. Так що, Ніночка, вас чекає вже інший лук. Подивилися, ми всі подивилися, дуже гарно.
Так, подивилися, ви дивіться, дуже хорошо, ви роздивляєтеся.
І поїхали далі, бо у нас ще є на вас варіанти.
А ну, Ліля, дивися.
Цій сукні, ох, дівчата, це сукня з Горішніх Плавнів, фірма Олеся Харківська, їй вже років 6. От я розмір свій тримаю 6 років.
О.
І сьогодні одягнула, і от чому мені подобаються наші сукні, і чому саме ділова? Тому що ці сукні не виходять з моди. Ці сукні не виходять з моди. Вони завжди класичного крою. Головне — це тканини і класичні кольори. І все, от чорно-білий, це ж мій колір, колір ділової, і оправу підібрала, все підібрала. І от зараз Ніна одягає таку сукню, яка також дуже зручна.
І поясочок зняв.
Можна і позаду поясочок, Нін, зав'язати. Так, так.
Ні?
Угу.
Ні, щось такого жовтого не хочу. Ні, жовтого не хочу.
Угу, угу. Добре, давай. Угу.
Без пояска, мабуть. Ну, правда, я поясочки не носила.
Я вам скажу, без пояса вона навіть краще. Вона оці розрізи, така довжина гарна.
Краще. Так, один з одного боку розріз, так?
Да, один, до речі, все можна трішки додати щось біленького, або намисто, або там До речі, тут два кольори, можна і бірюзу, і червоний, і жовтий додавати до таких базових кольорів. Дівчата, якісь сережечки, тим паче у Ніни коротка зачіска, гарно будуть виглядати сережки.
Ну що, костюм як гарно, то гарно. Плаття може ще якесь було.
Костюмі гарно.
Да.
Можна плаття ще
Або таке якесь вода зелене було, а чорне щось не дуже.
Так, зараз на вас розмір 54.
А якогось такого, да.
І от це великий розмір, а оце, по-моєму, також 54. Тому тримайте.
А от зелене.
Зелене 52, може обтягнути животик, а може не обтягнути.
Ні, 52, мабуть, таке.
Ну, воно, бачите, у неї є свободка. Тобто, можливо,
Ідемо ще.
Да.
поміряємо і це.
Давайте. Треба, щоб подобалось і було до душі.
Да.
Ну,
Подобається, то
хоча дуже так, і класична моделька.
А такий колір я ніколи не носила.
Дуже
Це я.
А зараз це модно.
Ну, відносно чорного так. Це освіжає.
Оливочка.
А ну подивись. Це
Да, гарно.
Це як гарно, то.
Світле, от, світле взуття, світлий жакетик у мене є на цю штучку. А ну, Оленка, я ж просто не люблю, мене ж треба не просто. Так.
Як ти думаєш?
Ну, це гарно. А ну, щось я ще бачу.
Так. А ну, Ніночка, щас.
Ну, це вже викладач дійсно.
Да.
Так, вчитель.
Жакети завжди додають такого елегантності,
Елегантності.
Ділової, да, як
ділового стилю.
Ділової.
Да.
Так.
І він сучасний. Він мало того, що рукав три чверті, ще й такі зараз актуальні плечики і накладна кишеня. Вона дуже додає стиль і зручний. А ну.
Для себе я вже придивилась не один лук, а що я оберу, це буде загадка.
Да. А ми жінки українські загадкові.
Загадковий. Хай поламають.
Всі дуже гарно.
Да. Ну що,
Ні, здесь так прям діловая.
Мгм.
Діловая.
Ділова, але сучасна.
Сучасна ділова.
Ну що ж,
Ма, знімай, я бачу, я все бачу.
знімаю.
А ну спробуй ще оце чорне, ну там ото що розрізи, кажуть, тобі не пасуватиме.
По-перше, тканина вже Тут, якщо зрівнювати, тут літня тканина, це ще місяць і все.
Да, інша.
А там сукні вже ще туди далі.
Просто ти зможеш обіграти їх, да, і з піджаком, і без.
Мгм.
Так, от перший трішки малуват.
Так, костюмчик може і нічого, але це не мій стиль, так.
Угу.
Ну це як на мене.
Хочеться більш елегантно.
Да, хочеться його.
Добре. Нічого, є і таке, і таке, і таке, дівчата, тому приїжджайте.
Так, ще кишеньки тут є у нас.
Так, да. Катя, ми одягнулися вже.
Якщо на вересень ще можна ось так. Ну, до речі, сукня от під ваш тип фігури дуже гарна. Ніде нічого. Це називається так. Оце,
Довжина тут мені подобається.
для фігур, які, да, мають невиражені стегна, грудь більше, ніж стегна.
Так.
От для таких. І вона з натуральної тканини, пошита по всім правилам, спущений рукав, шліца, світленьке взуття, і воно спокійно може носитися, також зняти жакетик. До речі, спробуйте накинути от світленький жакетик, який ми з вами міряли. Як воно по-іншому буде виглядати? Я ж кажу, от і розмір гарно підібраний, колір спокійний. О! От вам, дівчатка, осінній лук, натуральна сукня і жакетик. Можна навіть не застебувати, щоб було видно, що це суконька. Дивіться, як поєднані кольори жакета і сукні.
Ну, що,
Пройдіться. Угу.
Ладно, що воно? Що в тому зеленому краще чи в цьому?
Не знаю.
Трішечки піджачок наперед, отак, щоб він. О, все. Угу. Ну, те, що буде зручно, це навіть в спеку. Оце можна одягати і завтра. Довгі сукні не будемо розглядати? Наші улюблені.
Ні, ні,
Довгі ні. Добре.
Оце сама довжина. Дивись.
Да-да-да. Так.
Як на мене, то гарно і в тому, і в тому. Але той лук, то більш строгий такий, знаєш, якась нарада чи щось. Це ти вдягнула і пішла на кожен день. Той застілля у вас там якось приїхав, там хтось, ну, той діловий зелений.
А плаття ти зелене?
Ага, поняла.
Ну, зовсім
Ні, а я за гусячі лапки.
Гусячі лапки не обсуждаються взагалі.
Беремо.
Кишені, бачите, як?
Це вирізати.
Раз уже і кишені, руки в кишені.
Вже
А як же розсуд, і треба ж підтримка, треба не тільки наш взгляд збоку, а й
Да, до речі, сукні, наш виробник шиє на зріст 4-5, десь 107.
Ну, що зелене тобі ні?
Будь ласочка, це ваше, дякую вам. Так, це, як ото кажуть, гроші треба считати.